7 квітня 2025 року на свято Благовіщення Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив богослужіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми. Напередодні увечері, 6 квітня, було звершено всенічне бдіння, за яким його Високопреосвященство особисто прочитав канон утрені.
И исполнися Духа Свята Елисавет, и рече Мариам: величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем.
В день свята, 7 квітня, у соборі було відслужено дві божественні літургії. Рання літургія відбулася у Благовіщенському приділі собору на честь престольного свята. Пізню божественну літургію очолив митрополит Євлогій у співслужінні кліриків собору. Традиційно були піднесені молитви за український народ та військо, за перемогу над ворогом.
В месяц же шестый послан бысть ангел Гавриил от Бога Давидова, и имя Деве Мариам.
Проповідь після читання святого Євангелія Високопреосвященніший владика виголосив на тему богословського розуміння Благовіщення Пресвятої Богородиці.
Пийте от нея вси, сия есть кровь моя Нового Завета, яже за вы и за многия изливаемая.
На закінчення богослужіння відбулося славлення перед іконою Благовіщення, прочитана сумська молитва до Божої Матері під час війни, а також проспіване величання свята. У цей день на подвір'ї Спасо-Преображенського кафедрального собору відбувся благодійний ярмарок в рамках 14-ї акції «До світлого дня світлі вчинки» на допомогу онкохворим дітям Сумщини.